Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо. Давай пригадаємо, які в тебе є права. Подивись уважно на малюнки підказки і пригадаємо. Перше право. Право на любов і піклування. Ще діти мають право на медичну допомогу, право на навчання, так. Ще згадуємо права. Право на вільне спілкування, право на відпочинок та дозвілля. І дуже важливе право. А які з твоїх прав для тебе важливі? Подумай, і може. А зараз ми пограємо в маленьку гру. Я вам читаю речення, а ви його маєте закінчити. Бути ввічливим – це бути працьовитим, бути милосердним – це бути щедрим – це бути сумлінним – це. Іноді діти заради забавки можуть непомітно взяти чужу річ або залізти в чужу машину, в чужу сумку, в чужу кишеню, кинути петарди під ноги перехожим. Дехто тішиться цим, вдаючи з себе герою. Але насправді це погані вчинки, за які потрібно відповідати. Послухайте віршика. Завітав якось до Гната Родіон, та й не вірить, це насправді, а чи сон? Гнат над книжкою схилився, як мара, і підряд усі малюнки видира. Родіон його за руку. Друже мій, що ти робиш? Схаменися, пожалій. Зиркнув Гнат на Родіона із-під брів і, показуючи книжку, відповів.
Ну чого б її жаліти, мусив я, як вона бібліотечна, не моя. Як ви думаєте, які наслідки вчинку Гната можуть бути? Гнат розірвав бібліотечну книгу. По-перше, він пошкодив чуже майно. А по-друге, більше ніхто не зможе цю книгу прочитати. І, можливо, такої книги в бібліотеці більше не буде. Тож його батьки разом з Гнатом мають відшкодувати порвану книжку. Крадіжка, зумисне пошкодження майна, заподіяння шкоди здоров'ю іншої людини, неправдиве повідомлення в поліцію. Це все правопорушення. Це все злочин. І ось що кажуть поліцейські. Правопорушення – це вчинок, що заподіює шкоди суспільству та іншим людям. А покарання – це передбачений законом засіб впливу на людину, яка скоїла злочин. Покарання може бути різним. Розглянь, будь ласка, малюнок і розкажи, які можуть бути наслідки цього вчинку. Цей хлопчик вкрав чужі речі. Які можуть бути наслідки? Ну, по-перше, з ним не захочуть більше спілкуватись, правда? А якщо цього одразу не помітять, то людина, яка втратила гроші, буде в дуже неприємній ситуації, адже вона залишиться без засібу для свого життя. Якщо Гната, точніше коли, хлопчика викриють і дізнаються про його вчинок, покарають не тільки його, а й його батьків. А яким наслідком може бути ця ситуація, цей вчинок?
Хлопці насмітили навкруги, правда? Мало того, що це дуже неприємно і некрасиво, так сміття навкруги може нанести шкоду іншим людям. Адже хтось може не помітити сміття, підслизнутись на ньому і впасти. І тоді буде шкода здоров'ю. А які можуть бути наслідки цього вчинку? Чим все закінчиться? Абсолютно правильно. Дівчинка може потрапити під машину. Які наслідки будуть для дівчинки? Шкода здоров'ю. Потрапивши під машину, вона може зашкодити власному здоров'ю. А ще таким вчинком дівчинка зашкодить і водію. Адже водій, намагаючись уникнути аварії, що зробить? Спробує звернути і пошкодить своє здоров'я, пошкодить свою машину. Тож в даному випадку шкода буде для всіх. А цей випадок? Чи добре це тягати кота за хвіст? Чим це може скінчитися? Звісно, кіт буде захищатися і пошкрябає хлопчика. І таким чином хлопчик отримає шкоду власному здоров'ю. Йому буде досить-досить боляче. А чим може закінчитись цей вчинок, як ти думаєш? Так, не можна гратись на дорозі. Дівчата можуть потрапити під машину, нанести шкоду своєму здоров'ю і нанести шкоду водієві. А оскільки це вулиця, де багато машин, то, можливо, шкода буде нанесена і іншим людям також. А такий вчинок чим може закінчитись? Так, гучні петарди за спиною у людей можуть налякати. А людей похилого віку, дідусів або бабусь, Можуть довести навіть до лікарні, адже у людей похилого віку хворе серце. І гучний вибух петарди може призвести до серцевого удару. А ще, спалахуючи, петарда може підпалити одяг оточуючих людей. І це буде дуже неприємно і навіть небезпечно. Найстрашніше те, що петарди можуть нанести шкоди самим хлопцям, які їх зажигають. Адже петарда може вибухнути прямо в руці, і тоді можна залишитися без пальця або навіть без руки. Тож шкоди від такого задоволення більше, ніж самого задоволення, правда? Запам'ятай, будь ласка, кожна людина повинна дбати про свою безпеку і не наражати на небезпеку інших. Ніхто не має права брати чужі речі, знущатися з інших, псувати чуже майно. Якщо людина порушила закон, то вона буде відповідати за свій вчинок. Дуже добре запам'ятай, коли хочеться зробити щось не досить гарне. Від пустощів до злочину лише один крок. І перед тим, як щось зробити, подумай про наслідки. Чим це може закінчитись для тебе і для оточуючих. І перед цим зупинись, подумай, зроби. Зроби так, щоб не було шкоди ні тобі, ні іншим. А я вам дякую за урок, дякую за увагу. Я сподіваюся, що ви запам'ятали мої поради. Тож гарного дня і до наступних зустрічей!